Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. два на два. п'ятнадцять хвилин миру. п'ять ка ресурсів. Подивимось. Так, це будуйте. А ви йдіть сюди, правильно. Селян виходь. Нам потрібно риночок. Будь ласка, подивись знизу. Чи є там якісь копальні, які нам потрібні. В принципі, можна тут побудувати. Так, золота є. А ти вниз, будь ласка. п'ять. чотири. Золото. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай ще, господи. Блін, оце. Ой-йой. Це я неправильно зробив. Причому жорстко неправильно. Не побачив. Так, там одна тільки копальня чи скільки? Три, п'ять. Сюди йди. Дві п'ятсот. <laughs> Що? Робити цю чи що? Ай, блін. Ні, будуйте поки цей. Зараз золото якось зроблять. Два. Шість. Так, давайте. Потім. Ти сюди. Молодець. Виходь отак. Потім отак. Ви теж розвідуєте, нам потрібно золото, багато золота. Тому що дуже сильно затопив з цими обмінами. Не перевів на дерево. Так, є. Спробуємо. Що робити через камінь, конюшню чи що. Так, давайте все ж таки засланців. Хоч якихось. Хоча. Давайте. Та, блін. Три барабанело треба було робити. Так, їжа робиться двісті, жесть. Просто, просто жесть. Так. Ага. А, я з заліза не зробив. Ну, давайте. Угу. Фігово вже. Вже доб'ємо так. Тут золото тисяча п'ятсот. Ну що ж, йдіть сюди.
Ось так. М, сам себе не може. Чи може? Потім сам себе. Супер. Сам себе. Давайте зробимо хоч щось. Ого. Ось так. Сам себе. Оце просто початок ідеальний, я вам скажу. А, ще ми тут забули. Так, що ми ще забули? Давайте з дерева почнемо. Та ми все забули. двадцять два. Сюди. Чому військо призупинено? Не треба військо призупиняти. Давайте дванадцять. Йдіть сюди. З дерева на камінчик. Так зробимо. Все рівно. Ні, отак. Сюди. І ось так. Що там показувало, що там ще й дерево є. Так. Золото. З золотом взагалі якісь проблеми. Мабуть, із цим в мене проблеми. Не мабуть, а точно. Апаємо. Поліпшення. Вперед. Що нам потрібно? Золото шістсот. На жаль. Ого, ти так ідеш собі спокійно. Тоді ти йди сюди. Ось так. Стань тут. Ну, молодець. Хрен тобі конець. Господи. Щоб я такого не бачив. Давайте так. Потім стайню. Золото продовжуємо апати. Угу. Шість. Вісім. Та пішли ви нафіг. Не виходить в мене. Шість. Ну, опа, є. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Що? Не їжу йти тут. двадцять, сімнадцять. Угу. Я вас зрозумів. Чого не вистачає до кінноти? Золото тисяча двісті. Ага, там стоїть собі, ну стій спокійно. Як можеш, звісно. А пройдеш?
Ага. Цікаво. Назад. А давай. Ага. Між ними не пройдеш. Стань сюди. Сам себе охороняй. Так, коротше. З тобою. Так. Давайте ще одна стайня. Ця гра прям дуже цікава в лапках ні. Давайте ось так. Сюди. Копальні. Ось ця копальня. Ось ця копальня. Ось ця і ось ця. Вперед. Поліпшення тут. Поставити то поставив. Але навіщо їх пускати в виробництво? Правильно, правильно. Так, нам потрібно вугіль. Ні копальня. Чи я їх всі зробив? А, огляд. Огляд для слабеньких. Сьогодні гра сильних хлопців, які все просирають на початку. Але головне, якщо обісрався, не показати виду, правильно? Я теж так думаю. Так, поліпшення. Що у нас там? Стоїш. Добре. Даю дозвіл тоді на будівництво. Ось так. Все. Дозвіл дан. І церкву, будь ласка. Сюди. Поліпшення на вугільну. Залізне є. Так. Поліпшення. Ага, тут ще. Скільки їх? Чотири. Чотири? А чому п'ятнадцять? Чи якось, чи якось дивно? А де ще? Тут ще. Ого! А ти серйозний? Слухай, ти мені подобаєшся. Мабуть, тебе жерти першим. Як кажуть. Чи останнім? Я там точно не пам'ятаю ці класні речі. Про хто кого жерти повинен. Перший чи останній. Але смішно звучить. А, ні, точно, я тебе зжиру останнім. Щось десь таке було. В цікавому фільмі. Чи ні? Так. Щось таке. Сюди.
Буду ось так. Ти йому допомагай. Ще одна людина. Сюди. Ще одна людина. Сюди. Ще одна стайня. Зіргут. Знову на дерево. Трошки підемо в багатолюдяність. Я бачу. Сюди. Так. Давайте. Що? Та всього не вистачає. А, то в мене всі копальні ще сюди, сюди, звісно. Нафіга. Що? десять. десять. А про цю забув. А про цю забув. Боже, де я про все тут забув? Угу. сорок дев'ять секунд. Ось чому в мене так багато людей. До речі, я вам скажу, якщо багато людей на їжі, то це дуже-дуже погано. Отже, у вас щось не так. Людей повинно бути там небагато. Це, в принципі, їжа. Так. Давайте, в принципі, спробуємо ще один. Так, але це більш красивий зробимо. Ось так. Угу. На всю довжину. Супер. Так. Доходиш сюди. Добудуй тут. Ага, у нас, в принципі, вже атака можлива. Давай, іди сюди, іди сюди. Захопити можна? Угу. Ось це. А це захопити можна. Давай. Молодець. Побудуй мені. <laughs> Це жорстко. Тихо, тихо. Давай, давай, виходь. Красавчик. Блін, я такого ще жодного разу не робив. Оце сміх, дай годі. Так. Ні, все, вмирай. Захоплюй. Чого в нього, до речі, не робляться шахти, копання. Так, швидкострільність. Добре, поки дають, як кажуть, пригощаємось. А, в нього... Отак. Цікаво, нафіга він дипломат отут побудував? Ну, так, в мене ще Польща. Так, в мене союзник Польща.
Це дуже добре, до речі. Так, в мене чотири робляться і не робляться одночасно. Золото три тисячі шістсот. Давайте, мабуть, перейдемо в століття. Золото п'ять тисяч. Добрих таких людей. Будуємо ось таку цікаву річ. На всякий випадок. Ага, зрозумів. Конбренде. Конбренде, так. Давай. Потім на дерево. Будуйте тут. Тут і цю. Я поки порозвиваюсь тоді вже. Чи атакувати? Що ви думаєте? Ага. Атакувати, звісно, тому що в мене перенаселення, блін, яке я сам не побачив. Так. Робіть сюди. Зробимо ще одну швидкострільність. Угу. Трошки мало. Але, в принципі, можемо вирушати. сто дев'яносто шість, непогано. сімдесят два маловато. Сюди йдіть. сто дев'яносто шість. Good. Мої браві. Десь я там зробив вихід. В принципі, можна тут зробити. І ось так ідіть. Давайте ще вже все зробимо по-правильному. Так, ще одна націон. Ви йдіть сюди. Будуйте собі спокійно. Ні на що не відволікайтесь. Що ще? Супер. Сюди робіться. Так, мені не подобається. Тут, в принципі, можна зробити поліпшення. чотирнадцять. Так, так, так. вісім. Сюди, сюди. Єс. Ще, ще. І молодці. Відходимо. І відстріляємо. Так, немає. Давайте на золото. Точніше за залізо. Поліпшення зробимо нашим стрільцям.
Що у нас тут? Золото. З'їжджена золото. Мало. Так. Продавили. Угу. Ти захопив знизу коп шахту і не будуєш другу націю.
Ні, будую. Ми всі є, є нації. Просто вони в мене.
А, у нас один залишився. Ну так. Просто проламаємо вже тоді. Немає нічого такого. Угу. Стоїте, будуйте. Що тут? Проломив кількість рундаширів, прям заломило, скільки їх там. Ну, багато. Тун-тун-тун. триста десь. Ну, супер. Але то наприкінці <laughs> зробити з його захопленого центра собі людину. Це просто жорстко. От це було прям <laughs> дуже прям жорстко, я вам скажу. Такого ще жодного разу не було в мене. Ну, з самого початку я протупив, але дивіться, по людям прям вийшов. Все рівно навіть. Ще до початку, здається. Ну так, до початку. Непогано, непогано, все ж таки, все ж таки. Може, така стратегія класна. Тож можете <laughs> собі взяти, як все провтикати на початку. Добре, дякую вам за перегляд. Слава зе ес у! Переможемо!